Зміцнити судини і уберегти серцево-судинну систему від перепадів температур узимку допоможуть продукти, які легко знайти в кожній оселі. Отже, найкращим помічником для вправної роботи судин є лимон. Жовті цитрусові покращують кровообіг і підвищують вироблення червоних кров'яних тілець, головних воїнів імунітету зі шкідливими мікроорганізмами. Наступний продукт, що поліпшує судинну прохідність, це оливкова олія. Її вживання допомагає зберегти еластичність судинної тканини і сприяє зменшенню холестерину. Далі чудодійний авокадо, який так само, як і оливкова олія, впливає на організм. Експерти радять з'їдати по половині авокадо тричі на тиждень. Варто не забувати і про часник. Він не дає крові загустіти і захищає від тромбів. Також корисна для оздоровлення судин і артерій селера. За словами учених, вживання селери зменшує вміст в крові кортизолу, гормону стресу, що негативно впливає на здоров'я серцевого м'яза. Дуже чудова як засіб профілактики судинних порушень морква. У цьому коренеплоді міститься бета-каротин, завдяки якому нормалізується рівень холестерину в крові.